Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова і Медіа Центр Україна Укрінформ розпочинає свою роботу. 237-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю, і я дякую всім, хто розповідає світові правду про нашу боротьбу за свободу. Коротко про розклад наших подій на сьогодні, які підготувала наша команда. О 12:30 у нас відбудеться включення з Миколою Поворозником, першим заступником голови Київської міської державної адміністрації, і ми будемо говорити про наслідки ударів по столиці, які завдали росіяни вчора та сьогодні. О 13:30 до нас у студії приєднаються Валерій Ковалевський, представник з іноземних справ в Об'єднаному переходному кабінеті Білорусі, і Тетяна Мартинова, представник громадського суспільства. І ми будемо говорити про внутрішньополітичну ситуацію в Білорусі, поговоримо про режим Лукашенка і підтримку його росіян під час війни. О 15-й годині до нас приєднається Олександр Хоружий, пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій, і ми теж будемо говорити про наслідки останніх ударів, які завдали росіяни по нашій території. А прямо зараз у нас у студії народні депутати фракції «Слуга народу» Денис Маслов та Олена Хоменко, і ми будемо говорити про ті зусилля, які докладаємо ми для того, щоб потрапити до колонії в Оленівці, а також про ті спроби місії Міжнародного комітету Червоного Хресту, щоб також потрапити туди і для того, щоб здійснити контроль, в яких умовах перебувають наші полонені там. Я прошу вас, пане Денисе, пані Олено.
Добрий день, шановні колеги. Вчора делегація у складі уповноваженого з прав людини та народних депутатів прибула на місце зустрічі, яку було узгоджено попередньо 13 жовтня на зустрічі Андрія Єрмака, народних депутатів, послів Великої Сімки з представниками Червоного Хреста. Як ви знаєте, на цій зустрічі було висунуто ультиматум, щоб Червоний Хрест прибув протягом 3 днів, підготувався до місії для того, щоб відвідати наших військовополонених в Оленівці. Народні депутати і уповноважені прибули туди для того, щоб показати свою готовність, підтримку, що ми можемо супроводжувати Червоний Хрест для того, щоб вони виконали свою місію. На жаль, Червоний Хрест не прибув, і ми зараз, ця місія не відбулася. З травня, коли ми знаємо, що наші військові, що був нанесений удар по місцю утримання наших військовополонених, і багато з них загинули. З того часу Червоний Хрест не відвідував місце утримання і не виконував свою місію. Червоний Хрест посилається на те, що російська сторона не надала доступ, вона не надала безпекові гарантії, але ми це також розуміємо, але зараз в цій ситуації, в ситуації збройної агресії Росії проти України, міжнародні організації мають робити більше, вони мають переформатовуватись і не ховатись за протоколами, за бюрократією, за процесами, процедурами і так далі. Народні депутати, Офіс президента, зокрема Андрій Єрмак, роблять все можливе для того, щоб звільнити наших військовополонених і для того, щоб перевірити умови їх утримання, а також донести світу всю жахливість цієї ситуації. Наприклад, як ви знаєте, закінчилася сесія ПАРЄ в Страсбурзі, де було прийнято резолюцію про наступну резолюцію про подальшу ескалацію агресії Російською Федерацією. І там в цій резолюції ми зазначили, що ми наполягаємо, щоб міжнародні організації, щоб навіть представники країн-членів Ради Європи, вони мали змогу, мали можливість сприяти, долучатися до цих місій. Також під час сесії був сайд-івент, були запрошені представники звільнених з Азовсталі, і вони розказували, вони зустрічалися з політичними групами Парламентської асамблеї Ради Європи і розказували, давали свідчення про те, що там відбувалося. Ми докладаємо всіх зусиль, парламент, Офіс президента, але ми маємо також мати підтримку міжнародних організацій. Вони мають реформуватися, вони мають робити більше, ніж вони робили раніше. Дякую.
Пане Денисе, скажіть, будь ласка, як ви...
Дозвольте спочатку, я би хотів сказати пару слів. Дійсно, на сьогоднішній дякую, по-перше, моїй колезі. Дійсно, на сьогоднішній день багато наших військовополонених і цивільних осіб, цивільних заручників знаходяться в російському полоні. Всі вони перебувають під захистом норм міжнародного гуманітарного права. У зв'язку з цим умови утримання таких осіб, застосування до них тортур, погроз, поводження з ними, умови утримання мають перевірятися, зокрема, Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Це є абсолютно в межах їх мандату. Ми вимагаємо від Міжнародного комітету Червоного Хреста виконати ці правові зобов'язання. А саме, ми вимагаємо, щоб Міжнародний Червоний Хрест відвідав Оленівку в першу чергу та інші місця утримання наших військовополонених і цивільних заручників на всій тимчасово окупованій території України, а також в Російській Федерації, де утримуються наші військовополонені. Про це дійсно було досить в твердій формі заявлено.